Слава Україні! За добу українці в Дії придбали військових облігацій на понад 30 мільйонів гривень. Протягом минулої доби вогнеборці Хмельниччини ліквідували 3 пожежі. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Парламент збільшив чисельність прикордонників на 15 тисяч військових. Склад Державної прикордонної служби України протягом року з дня припинення або скасування воєнного стану зросте до 75 тисяч людей. Зокрема, до 67 тисяч військовослужбовців, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Уряд вніс цей законопроєкт 18 квітня. Його доцільність пояснили тим, що в ДПСУ необхідно збільшити резерви, щоб прикордонники в повоєнний період могли своїми силами контролювати кордон і незалежним чином реагувати на загрози. За добу українці в Дії придбали військових облігацій на понад 30 мільйонів гривень. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Це еквівалентно понад 30 тисячам облігаціям. Найбільш популярними серед них стали Ялта, Нова Каховка та Сімферополь. Усього українці придбали вже понад 4 мільйони облігацій і заробили на цьому більш ніж 94 мільйони гривень. На ці кошти держава, зокрема, купує амуніцію для військових, платить їм і медикам зарплати, додає Федоров. Облігації – це цінні папери, які випускає держава. І як це працює? Ви купуєте облігації, держава користується грошима, повертає вам їх у визначений день із гарантованими прибутками. Військові облігації в Дії названі на честь тимчасово окупованих рідних міст. 22 квітня під час виконання бойового завдання в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області загинув сержант-лісник Ігор Іванович, житель селища Віньківці, який з перших днів повномасштабної російсько-української війни пішов боронити незалежність країни. Герой був стрільцем-снайпером, йому назавжди 49 років. Вічна слава та пам'ять. Протягом минулої доби вогнеборці Хмельниччини ліквідували 3 пожежі. Двічі горіли будинки, один раз автомобіль. На одній з пожеж виявили тіло чоловіка.
Отже, горів будинок у селі Дашківці Віньковецької тергромади. Під час гасіння вогню на площі 40 квадратних метрів пожежники виявили тіло. Попередньо причиною займання називають необережність під час куріння. В селі Топори Ізяславської громади пожежа була масштабнішою. Вогонь поширився на площу у 80 квадратних метрів. Ймовірна причина займання – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації побутових газових приладів. Вогонь пошкодив перекриття та речі домашнього вжитку. Ну і також нагадаємо, що вчора у Кам'янець-Подільському районі ліквідували пожежу автомобіля «Інфініті», який горів біля повороту на село Колубаївці. Найімовірніше, авто загорілося через несправність гальмівної системи, повідомили у головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. Щоб врятувати качку, лісівники призупинили заготівлю дров у лісі на Славутчині. Працівники лісового господарства під час робіт мають використовувати ліс не тільки як ресурси, але й створювати умови, які потребують турботи та відповідальності. У Подільському лісовому офісі розповіли про ситуацію як приклад такого піклування. Як зазначають лісівники, на одній із ділянок лісосіки у Славутському лісовому господарстві, де планувалося проводити лісозаготівлю, працівники Державної лісової охорони виявили місце гніздування дикої качки. Відтак на лісосіці встановили охоронну зону, а лісогосподарські заходи там тимчасово призупинили. Тепер від народження до перших польотів качка з майбутніми пташенятами під турботливим наглядом лісівників. Вони навіть дали їй ім'я Джевеліна. Жартома кажуть, що це їхня таємна лабораторія бойових качок, адже після появи людей птаха не злякалася та не покинула гніздо, розповідають в Подільському лісовому офісі. Після викладання яєць качка весь час сидить у гнізді, залишаючи його тільки для годування. Яйця ж прикриває пухом. Насиджування починається, як тільки відкладено останнє яйце, і менше ніж за місяць на світ з'являються маленькі пуховички, зазначають лісівники. І нагадують, що у лісі варто бути уважними, особливо навесні, коли в тварин та птахів сезон розмножування. На цьому ми з вами прощаємося. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським, і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.